Літо закінчується, тож треба позбавлятись від кепок сіточкою. Показую. п'ять одинадцять з сіткою на знижці. Мілбот не будемо трогати. Ось така Юпонг, снепбек, Мультикам Тропік з сіточкою. Далі, що у нас тут? Це фігня, фігня. Надо щось же ж хороше вам показати. Знову таки. п'ять одинадцять. З сіточкою, one size. Коламбія. Розмір ікс ель, на два ікс ель, на велику-велику таку голову. Тоже по знижці. Потім, що у нас тут ще з сіткою? О, п'ять одинадцять. Отака синя з сіткою, з липучкою для патча, або не заліплювати американський флаг. О, п'ять одинадцять з нової колекції, потовідвідний матеріал. Е, тут не видно, але тут така сіточка. Це снепбек, теж на знижці. Знову п'ять одинадцять, снепбек. Це з їхньої колекції пі ті ар, Physical Training Ready, типу для високої активності, для занять спортом. Теж буде на знижці. Ну, ен ге у, що ми не будемо трогати. Обідеться. Е, Tiger Stripe, така і у мене є. Helicon Tex. шістсот гривень буде. Потім, о, Must have. Сама продаваема кепка п'ять одинадцять цього сезону у нас. Не наступай на мене. Теж буде на знижці. Що ми тут ще будемо дерев'яно? Мілбот тільки дорожає у нас останнім часом. Ну і, мабуть, що запустимо трошки знижку ми на фаренгейтовські кепки. Отакі. Вони ю еф пі п'ятдесят плюс, дуже круті. Крутий український виробник. Кепка Рекрут саме от на основі цього зроблена. Власне, дякую вам за увагу. Пишіть.